У Бродах негода завдала чималих клопотів водіям та працівникам комунального підприємства «Броди». Якою була погода у Бродах? Дивіться далі.
Після чергового снігового колапсу ми стали свідками того, як один із автомобілів, що рухався в сторону центру, провалився у клумбу, яка була замаскована снігом.
Вперед, Мирося, у тебе задня включена.
Я, я махну тобі. Давай, давай. Не пизди, Миросі.
Добре, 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 давай, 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 давай. Все.
Відтак мешканці самотужки повинні були витягувати автомобіль, що провалився, а також розчищати власними силами дорогу від снігу, коли це, до прикладу, мали би зробити працівники комунального підприємства «Броди», яке утримується за місцевий бюджет. Нагадаємо, що на дві тисячі двадцять четвертий рік на програму благоустрою виділили більше двадцяти мільйонів гривень, але наші люди не стали чекати допомоги від комунальників і розчистили клумби від снігу самі, аби більше ніхто не провалювався, адже, як показала практика, жодних попереджувальних знаків про підступні ями ніхто так і не поставив. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.